Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про освіту за кордоном. З вами Юля і Неля.
Сьогодні ви побачите і почуєте про університет Erasmus. Це університет, який дуже студенти полюбляють, а саме його програму Business Administration, за те, що туди можна піти відразу на перший курс.
Тож починаємо. Приїхавши в Роттердам, мене це місто дуже здивувало. Мені здається, воно найбільше в Нідерландах і воно дуже а, сучасне. Багато хто говорить, що Роттердам – це а, європейський Нью-Йорк. І ми були на таких вуличках, де я прям згадала Нью-Йорк.
Я там не була, але з картинок <laughs> дуже схоже.
А, так, це місто, воно загалом дуже велике через те, що там є най-, найбільший порт в Європі знаходиться, і загалом це місто раніше було в часи там різної істори-, історичні часи, було завжди основним таким хабом для перевозок і так далі різного бізнесу. По спілкуванню зі студентами, по тому, як там живе саме місто, видно, що це такий мегаполіс. Тому якщо студенти люблять великі міста, то мені здається, Роттердам – це прям ідеальне місто для них. А з тим, що в Роттердамі фокусуються на роботі, фокусуються на відкритті різних компаній. Ми бачили дуже багато висоток з великими лейблами, дуже відомими всесвітньо. От, тобто видно, що місто таке живе, але живе не туристично, а живе саме в бізнес-індустрії.
Дійсно, треба бути готовим, в тому плані, що мені воно здалося таким досить шумним. І щось подібне до таких більших столиць, як от нас Київ, коли всі біжать кудись, спішать, всі кожний в собі, всі більш зайняті, отак от, тобто різного віку люди, і переважно, да, це таке більш робоче місто. Мені здається, до цього треба теж бути готовим. Тобто, якщо не дуже подобається от саме такі шумні великі міста, то краще Гаага, <laughs> яку більше хвалять.
Ну да, тут дивлячись, знову ж таки, що студенти шукають, але навіть самі голландці говорять, що Роттердам – це місто, де заробляються гроші, це місто, де можна побудувати кар'єру. Тому якщо дивлячись там зі сторони студента, то дуже класно починати вже там. От, і там знаходиться один з найпопулярніших університетів серед студентів – це Erasmus.
Mm-hmm. Та, університет дійсно популярний, і от популярність він набув там останніх п'ять років, до речі, тоді, коли, якщо дослідницькі інші університети, вони не, не дозволяють, ти не можеш піти з своїм одинадцятирічним атестатом, то Erasmus – це той, який це дозволив. І насправді, мені здається, таким чином теж привернув увагу дуже багатьох міжнародних студентів, які, які по рівню не відставали, але просто не мали змоги навіть податися. І от таким чином такий В нас в Україні, мені здається, пішов бум навіть на цей університет, і саме на business administration програму вона дуже сильно рахується. Ну і інші економічні програми також, насправді. Багато в мене навіть були студенти, які навчалися в інших університетах, але вони прямо мріяли на наступний рік все-таки спробувати податися в Erasmus університет і переходили активно.
Я дивилася, що в університеті навчається в районі сорока тисяч студентів, і це прям було відчутно, коли ми потрапили на кампус.
Так.
А, прям такий дуже-дуже студентський. Ми ще потрапили в дні екзаменів, коли всі студенти були на кампусі і прям відчули цю атмосферу.
Ой, так.
Кампус великий, але компактний, тобто не розкиданий по місту, а загалом фокусується в одному місці.
Угу. Угу.
І дуже прикольно, що дуже, дуже все живе, і там, напевно, я найбільше велосипедів побачила припаркованих.
Своє озерце там є, я пам'ятаю, ми ходили так, теніс грали, там окремо корти були.
Величезний фудкорт з Старбаксом, з різними кафешками. Всі студенти навчалися. От ми там сиділи пару годин і просто слухаєш, як студенти всі говорили майже про навчання. От реально, як не крути, не, не про там, як я сходив там, не знаю, вчора на тусовку, чи там, не знаю, а якісь там такі, ну про що студенти, про що в нас ми говорили. Там просто реально всі говорять про навчання, про свої проекти, про свої програми, і просто так ходячи на вулиці.
Оце ще був день екзаменів, ми не знаємо, що там інші дні. Але загалом, да, все одно це взагалі цікаво для мене, що в всіх університетах вони всі одноголосно кажуть, та ми вчимося, ми не ходимо там десь сильно, а реально сидять, вчать. Ну і тут, знову ж таки, тут підхід теж вже так, як це дослідницький вуз, відрізняється, особливо на такі програми, як бізнес-адміністрування, де багато економіки, де багато математики. Підхід мають такий, що от тобі трішки матеріалу, а далі ти сам додумайся. <laughs> От вони не дають так все, як все одно в прикладних. От ми спілкувалися з студентом, да? Він вчився один рік в прикладному вузі, далі він зараз навчається в Erasmus. В прикладному тобі все одно дали матеріал, і по тому матеріалу ти маєш свій іспит. В Erasmus він сказав, так, тобі дають так, щоб ти подумав, щоб ти сам якийсь знайшов рішення, декілька рішень, якусь стратегію придумав. І взагалі важливо придумати свою стратегію навчання, там зрозуміти, як правильно тобі складати іспити, як правильно вчитися. Тому що, знову ж таки, в дослідницьких більшу частину вони самі мають вчитися, мають самі приділяти час.
Ну да, я цікавий такий факт, що а, тобі не дають там, ну, по тій ж самій математиці, не знаю, формула, і як її треба вирішити, от тобі там, не знаю, двадцять прикладів, mm-hmm.
Так.
тренуйся, а тобі дають, що тобі треба досягти, і все.
Так.
І кажуть, удачі.
Вперед. Вперед.
От, і це, мені здається, найскладніше, що у студента може бути, але це дуже розвиває логіку, ми, мислення і взагалі типу, підхід до вирішення будь-яких питань подалі в житті.
Але, знову ж таки, у нас багато студентів абсолютно підготовлені теж до цього. В них проходить якась адаптація місяць, зрозуміти, як проходить навчання, але дуже сильні студенти є. І зараз українських студентів, мені здається, там досить багато вступають кожен рік у нас. В мене студенти кожен рік туди йдуть, і ми проходимо, і в рейтингу ми досить високо. Ну, якщо там, наприклад, взяти кожного року, вони дають шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят місць, ти подаєш свої документи, і всі йдуть на рівні, всі склали айлетс дуже високо, англійська всіх це один. Всіх дванадцять балів атестатів, всіх дивишся хороше резюме. І все одно щось там, ну, там є в них мотивація, яку ти маєш дати, тест з математики ти маєш дати обов'язково. І наші студенти завжди, якщо брати сімсот п'ятдесят місць, в районі чотириста п'ятсот, і це дуже високо, тому що насправді, коли виходить рейтинг, доходить до того, що там більше як три тисячі заявок все одно.
Ну,
Тобто три тисячі заявок, і ну, максимально в мене було таке, що студентка була в рейтингу тисяча сто сорок сім, і вона отримала місце все одно. Ну, тобто там же ж все одно рейтинг йде так, що там хтось відмовляється, хтось вже отримав, можливо, зарахування від іншого університету. І рейтинг постійно піднімається, піднімається. І оце єдиний випадок, коли от ми були вище, там, да, так трішки чекали, але все одно пройшли. І наші студенти проходять і навчаються, все одно нормально здають екзамени добре, випускаються. У мене вже є студентка, яка випустилася звідти, і зараз вже знайшла роботу саме в Голландії, в компанії, тому сильні, сильні ці програми там.
прикольно дуже. Мені ще дуже сподобалося, як вони на кампусі намагаються зберегти природу. У них є пару кампусів, де посеред кампусу ростуть дерева.
А, так, дерева. Угу.
Тобто повністю, ну, кампус побудований навколо <laughs> цих дерев. І це так органічно виглядає, і знову ж таки видно, як постійно вони про це думають.
Угу.
І це дуже цікавий такий підхід. І також будуються ще кампуси, тобто університет росте.
Оце. Та, і причому студент казав, що не тільки просто нові вони будують, а реально ще ті, де старіші були кампуси, де старіші ці будівлі, вони їх і реконструюють, і повністю, ну, змінюють, тобто все одно на сучасний лад. Не так, що там університет якийсь стоїть ото двісті років, і так він і стоїть, і там вже нове побудували лекції, а там не проходять лекції старому. Тут мені це теж сподобалось, тобто вони все одно свою компактність зберігають і все одно на тій площі свої ці максимальні будівлі змінюють на сучасний лад.
І цікаво також, що студенти можуть проживати прямо біля університету, є там своя резиденція. А також багато студентів навіть на бакалаврі живуть в місті, тобто знімають квартири в центрі міста. До міста їхати, хоч воно і дуже велике вважається в Нідерландах, але їхати півгодинки.
Ну, скільки ми на трамваї їхали, там навіть менше п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми вже були.
Да, ні, да. Угу. О, да, тому дуже прикольно, що от таке поєднання. Е, і не місто, знову ж таки, ти не в тому потоці, в бізнес-потоці, який кожен день там люди біжуть на роботу і так далі, в тебе там сві, своя, таке своє укромне місце, а, але Студенти дуже класно адаптуються там.
Все для студентів, вони можуть починати вже там свою якусь діяльність, і на кампусі вони можуть працювати. Пам'ятаєш, розказували нам на кампусі дівчинка, яка четвертий курс, зараз вона працює як student advisor, допомагає меншим курсам, наприклад. Або в них проходять воркшопи, різні семінари, де приходять відомі директора відомих компаній, і їм можна задати будь-які питання. І теж розповідали нам про проект, не пам'ятаю, який курс, але теж вони створили щось зі спортом пов'язане, зі спортзалом. Свій проект створили, і університет їм дав всю ту базу. Вони дали свій спортзал, беріть, пробуйте там, використовуйте це все. Якісь лекційні ці віддали теж зали. Тобто повністю максимально університет відкрито до того, щоб допомогти студентам вже спробувати створити свій проект, створити якийсь бізнес, стартап придумати. Що студенти не обмежені.
В них, до речі, ж великий, в Erasmus є дуже великий ем, бізнес-хаб. Тобто саме, е, де створюють всі стартапи, і саме от чому студенти люблять бізнес-адміністрування в цьому університеті, тому що якраз тут можна себе потім попробувати. От нещодавно читала, їх випускник розробив напій, якусь газіровку, щось таке напій, яка вже стала запатентована і повністю продається там в багатьох магазинах Нідерландів. Це він тільки-тільки випустився, тобто він над цим працював, я думаю, ще в університеті. І завдяки бізнес-інкубатору, цьому хабу, він навчив, знайшов інвесторів і зміг це все перетворити в прибутковий бізнес.
Тому, да, дійсно, програма бізнес-адміністрування, вона прямо перша програма, яку обирають, і економічні програми.
Так, мені здається, саме тут, в цьому університеті, знову ж таки, у кожного університету є своя така атмосфера. Тут атмосфера дати дорогу молоді, дати дорогу різним студентам, як, знову ж таки, ми бачимо навіть з, навіть з вступними вимогами. Це єдиний університет, який дозволив вступати без дванадцяти років для того, щоб дати можливість студентам, в яких немає дванадцятирічної освіти, все-таки спробувати себе і досягти вже своїх висот.
Але готуватися треба завчасно. <laughs> Все-таки оцей тест з математики, який вони складають окремо, ніби знають математику, але підготовку треба так завчасно за два-три місяці, а дедлайни там ранні. Тому якщо вже й вступати в університет, все одно потрібно розуміти, що там за рік вже починає готуватися, готуватися англійською мовою математику, бо потім не складають. І дуже часто на ці програми вони це тестування вимагають відразу з першої спроби, тобто ти не можеш його складати там, поки ти не складеш на кращий результат. І це виникає момент в цьому, якщо там дехто там з другої спроби, то тут з першої спроби і при реєстрації ти вказуєш університет, в який ти подаєшся, тобто не так, що ти там з другої спроби склав, сертифікат скинув. Ні, університет відразу бачить саме перші твої результати від цього тест-центру з математики. Тому це теж важливий фактор, бо я ж кажу, знову ж таки, при вступі можна високий айлетс мати, можна всі дванадцятки мати, але щось тебе там має вирізняти зі всіх студентів, щоб ти там отримав своє місце в сімсот п'ятдесят війшов.
Ну, мені здається, Мені здається, Нідерланди – це така єдина країна, де саме в дослідницькі університети на бізнес-адміністрування вимагаються такі складні тести по математиці. І це, ну, типу, такий теж показник, якщо обираєте бізнес-адміністрування, особливо в Нідерландах, думайте про те, що там ви маєте розбиратися в математиці для того, щоб там далі навчатися.
Так, це факт. Тож, якщо ви хочете вивчати бізнес-адміністрування в, саме в цьому університеті, тоді починайте підготовку вже зараз, особливо до тесту з математики. Якщо у вас є питання по вступу, то обов'язково їх задавайте нам в коментарях.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, чекаємо вас на наступні випуски.